Автопарк Рівне електроавтотрансу поповнився чотирма новими тролейбусами «Соляріс» 2012 року випуску. Раніше вони курсували в польському Любліні, тепер же стали частиною оновлення громадського транспорту в Рівному, спрямованого на поліпшення якості перевезень та підвищення комфорту пасажирів.
Так, це дійсно тролейбуси «Соларіс». Направду, це одна була така пропозиція, от, тому що ми купляли їх в Україні. І саме це підприємство, яке безпосередньо купило їх за кордоном, приїхали сьогодні, пригнали їх до нас сюди.
Тролейбуси перебувають у технічно хорошому стані та відповідають сучасним вимогам. Транспорт низькопідлоговий, а це у свою чергу забезпечує комфортне пересування людей з інвалідністю. Кожен тролейбус вміщає орієнтовно близько 100 пасажирів.
Дуже великий плюс, що вони знаходяться в такому стані, тобто сам кузов іде з нержавіючої сталі, він не гниє, нічого йому не псується. І основна деталі, це які там стоять всередині.
У Рівне електроавтотрансі додають, що тролейбуси будуть споживати менше електроенергії, ніж попередні «Шкода», які мають менш потужні двигуни, а витрати енергії більші.
Ми бачимо, що вони в хороший стан, і я думаю, що вони ближчим часом вже будуть всі працювати на лінії. Ну, ми повинні оглянути і провести технічний огляд, і все, більш нічого. Я бачу такий стан, що перефарбовувати нічого немає необхідності в цьому.
Договором передбачено, що оплата за транспорт здійснюватиметься після проходження технічного огляду тролейбусів. Вони мають бути повністю готові до експлуатації. Також необхідно зняти рекламу, розміщену на кузовах, і уже незабаром новий транспорт курсуватиме вулицями міста. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.